Доброго дня. От закінчився тиждень. Тиждень спеки. Тиждень, коли Франківськ поступово нагрівався, перетворювався на пательню. Ми на ній трошки підсмажилися. Хто втікав в гори, хто був ближчим до води. Але Франківськ цю спеку пережив. Шкода лише траву, бо вона пожовкла. А далі, ну, чим далі в ліс, тим товще партизани. Місто живе настроями очікування. Хтось чекає, що зміниться щось на сході, хтось очікує архієрейського собору як свято. Політики чекають виборів. На цьому тижні нас так потішили політики тим, що вони дуже хочуть очолити місто і, власне, повести нас в майбутнє. От Ігор Насалик керував Калушем, тепер вирішив покерувати Франківськом. Ну, нібито. Теж прикольно. Чим більше претендентів, тим потужніша конкуренція. Чим потужніша конкуренція, тим якісніший результат. Будемо сподіватися, що цього року в нас щось зміниться на краще. Хоча всі зміни і всі сподівання у Франківську, вони якось приводять до якихось таких проміжних наслідків. У нас постійно така проміжність. Нема фіналу. Хоча дехто скаже, що фінал — це погано, фінал — це вже такий якийсь капець, це вже нуль. Тому, можливо, якби чим далі йде процес і чим він далі від закінчення, тим і краще. Процес важливіший за якісь фінали. Останні дні літа. Осінь, напевно, буде бурхливою, політичною, економічною. Можливо, взимку у нас будуть вимикати світло. А поки що сонечко світить вдень, а ввечері є електрика. Давайте будемо насолоджуватися тим, що в нас є. А ще наші краяни, ну, як завжди, здобувають нові висоти. Наш забудовник, кого ми всі знаємо, Роман Тимків, став директором бронетанкового заводу. Напевно, досвід забудовника йому там пригодиться. Ну, не будемо очікувати, безперечно, від нього якихось дев'ятиповерхових танків, але щось нове, якісь нові модифікації, сподіваємося, будуть. Може, щось пов'язано з Франківськом.
Адже місто наше надихає на ноу-хау. А ще все кращими стають наші дороги і шляхи. Щоправда, асфальт чомусь плавиться під сонцем і йде хвилями. Але в тому є подих моря. Якщо в нас немає хвилястого моря, то принаймні буде хвилястий асфальт. Я не автомобіліст, мені то що, я дивлюся на ці речі естетичної точки зору. Ще трошки і літа нема. Буде вересень, закінчаться фестивалі. А ми, ми, напевно, здобудемо ще трошки досвіду. Досвіду спеки, а може і чогось іншого. Головне, щоб в річках не пропала риба. І щоб в кінці серпня знову відновилися полювання. З цим вас і вітаю, шановні краяни.